Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що працівники національної поліції не можуть воювати на фронті. За його словами, поліцейських навчають застосовувати зброю щодо злочинців, але не вчать воювати на полі бою. Таку заяву міністр М В С зробив в етері Радіо Свобода. Ігор Клименко переконує, що поліцейські не навчені воювати. Поліцейські навчені застосовувати силу та зброю відносно злочинця, але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли в нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це діє в місті, але це не діє в полі, не діє в лісі і так далі, пояснив Ігор Клименко. Раніше міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що держава забронювала дев'яносто відсотків особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Решта десять відсотків мають обрати, в які підрозділи мобілізуватися.
Це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в ді- е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі.